Розгляньте прямокутний паралелепіпед. Подивіться, ця пунктирна лінія означає ті частини, які ми не бачимо. Якби паралелепіпед був скляний, тоді б ми бачили всі його частини. А якщо він, наприклад, як коробок, подивіться, він схожий, або як цеглина, тоді ми б не бачили його. Такі частини позначають в геометрії, в математиці пунктиром. Прямокутний паралелепіпед, як і інші геометричні фігури, позначається точками. Точки А, Б, С, Д, М, Н, К, П називають вершинами паралелепіпеда. А відрізки АМ, АБ, АД, БЦ і так далі називають ребрами паралелепіпеда. А прямокутники, бачите, А, Б, С, Д, М, Н, К, П, А, Б, Н, М і так далі називають гранями паралелепіпеда. Три нові слова, які вам потрібно сьогодні запам'ятати. Вершини, ребра, грані. Полічи, скільки в паралелепіпеді вершин. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 вершин. А скільки ребер? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Позаду нього 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Отже, 12 ребер. І залишилось порахувати грані. Це прямокутники. Дивимось, ось цей один прямокутник і позаду нього такий самий. Це вже 2. Бокові 2. І тепер знизу і згори. Тобто 6 граней. З указаних об'єктів назви ті, які можуть мати форму паралелепіпеда. Цеглина може мати, звичайно, кімната, так, це паралелепіпед. М'яч – ні, він круглий. Коробка може мати таку форму, гриб не може, тумбочка може, капелюх – ні, флакон з парфумами – це не паралелепіпед, і банко, звичайно, не є такою. Переходимо до наступного завдання. Дачний будинок має форму прямокутного паралелепіпеда. Висота стін будинку 3 метри, довжина довшої стіни 8 метрів, а коротшої 4 метри. Знайди площу кожної стіни, підлоги і стелі. Давайте це завдання виконаємо усно.
Як ви побачили, паралелепіпед має однакові грані. Передня стіна будиночка і задня – вони однакові прямокутники. Бокові стіни так само, і підлога зі стелею теж однакові прямокутники. Тому нам достатньо знайти не 6, а 3 площі. Отже, давайте ці площі назвемо S1, S2 і S3. Згадуємо формулу, як знайти площу прямокутника. Для цього треба ширину помножити на довжину. Давайте знайдемо площу ось цього прямокутника, де у нас вікна і двері будиночка. Для цього треба 3 ширину помножити на 8 довжину. Так і робимо. 3 на 8 буде 24 метри квадратних. Нагадую, площа вимірюється в квадратних метрах. Ми знайшли площу передньої і задньої стінок будиночка. Давайте знайдемо площу бокових. Бокова сторона будиночка має ширину і довжину. Ширина ось вона 3 метри і довжина 4 метри. Щоб знайти площу, треба 3 помножити на 4, буде 12 квадратних метрів. І залишилось знайти площу підлоги і стелі, вони теж однакові. Ширина підлоги 4 метри, а довжина 8. Треба 4 помножити на 8 і буде 32 квадратних метри.